iPhone сімнадцять Air міг бути без ю ес бі сі, але дарма злякалась Apple. Huawei підозрюють в європейській корупції, Google презентують Pixel дев'ять a, але не зовсім, а OpenAI хоче отримати необмежений доступ на навчання свого ей ай. Про усі ці та інші цікаві події тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Відомий усім фанатам Apple Марк Гурман із Bloomberg вже давно стверджував, що Apple розглядала можливість випустити майбутній iPhone сімнадцять Air без портів взагалі. Про такий смартфон чутки насправді ходять вже десь більше десяти років, проте цікавість тут в іншому. Гурман заявляє, що Apple не пішли на такий крок через те, що побоялися реакції Є С на такий пристрій і вирішили не ризикувати взагалі. Проте ще цікавішим є той факт, що буквально днями представник служби Єврокомісії заявив, що пристрій, який має виключно бездротову зарядку, спокійно пройшов би їхню сертифікацію, адже вимоги щодо ю ес бі сі стосуються виключно тих пристроїв, у яких в принципі є дротове заряджання. А якщо бездротовість – це єдиний спосіб заряджати пристрій, то ю ес бі сі не потрібен. А взагалі це насправді доволі неприємна тенденція, адже зі зникненням дротового конекту у користувачів Apple заберуть останню можливість слухати музику без втрат і передавати файли дротовим способом. Хоча нормальна швидкість дротовим способом там і так далеко не в усіх пристроїв, тож зрозуміло, що розрахунок йтиме на використання iCloud та AirDrop. До речі, про останній. Є С продовжує прогинати Apple на свої умови. Сторонні магазини застосунків є, тепер настала черга більшої кількості функцій. Купертиновці отримали чіткі вказівки щодо впровадження сумісності з девайсами інших виробників. Майбутні версії iOS повинні надавати пристроям сторонніх виробників, таким як навушники та годинники, наприклад, доступ до системи сповіщень iOS, права фонового використання та доступ до системних функцій. Це, наприклад, можна сказати, що можливість автоматичного підключення та автоматичне перемикання звуку в навушниках, як у AirPods. Ба більше, інші пристрої повинні отримати можливість використовувати, наприклад, AirDrops. Усі перелічені функції повинні бути безкоштовними для усіх пристроїв, а фреймворки та ей пі ай повинні бути доступні для розробників для усіх одночасно з тим, як ці функції запроваджуються в пристроях Apple. І все це Apple мусить запровадити в бета-версії вже в цьому році, а повноцінний реліз має статися в першій половині двадцять шостого року, тобто фактично в iOS дев'ятнадцять. Проте варто наголосити, що усе це стосуватиметься виключно Євросоюзу і далеко не факт, що усі перелічені функції запрацюють в інших країнах, адже, як ми бачимо, Apple так і не запустили альтернативні магазини застосунків, наприклад, в США, ну тому що це пряма втрата їхніх грошей, щонайменше. І усе вище перераховане також можна віднести до цього списку, адже умовний користувач iPhone та користувач MacBook купує AirPods, зокрема через їхнє зручне перемикання між пристроями, а файли він вивантажує швиденько зі смартфона на ноутбук за допомогою AirDrop.
І саме цю екосистему Apple завжди продавала. А в Є С тепер, грубо кажучи, всі ці бенефіти втратять свою актуальність. А я принагідно вам нагадую, що ми розіграємо пі ес п'ять Slim за донат від ста гривень на автівку для козаків з Покровського напрямку. Треба вже от зараз закривати цей збір, потреба дуже велика, тому що росіяни не зупиняються ні на секунду і навряд чи в найближчий час щось зміниться. В першу чергу це збір, нагадую, тому донат в п'ять, десять чи п'ятнадцять гривень також дуже потрібен. Вкотре повторюю, що от якщо прямо от зараз кожен з вас закине саме хоча б десять гривень, ми закриємо збір вже сьогодні. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі. Пам'ятаєте часи, коли смартфони дивували в першу чергу своїми фізичними інноваціями, а не кількістю промовлених слів ей ай на презентації? Тоді дуже давно існував такий смартфон, як Galaxy ес дев'ять плюс, який, на мою скромну думку, досі є одним з найкращих пристроїв компанії. Однією з головних особливостей цього смартфону була змінна діафрагма камери, яка фізично перемикалась в два значення. Чудові були часи, еге ж? Власне, інсайдер Ice Universe, який майже ніколи не помиляється, стверджує, що Samsung розглядають зараз можливість повернути цю особливість. Проте поки що невідомо, чи це буде реалізовано як раніше з двома значеннями, чи все ж сучасніше, як це роблять деякі китайські представники. Також з'явились перші чутки щодо нового процесору від Google Tensor G п'ять, який буде встановлено в Pixel десять. Як ми вже знаємо, Google відмовились від послуг Samsung і новий чіп буде зроблений потужностями ті ес ем сі. джі п'ять матиме ядра Cortex, графічний процесор від Imagination Technology, проте більш важливим може бути зовсім інше оновлення. Якщо раніше пікселі використовували співпроцесори обробки зображень від Samsung з дещо модифікованими Google блоками, то тепер ай ес пі буде повністю власною розробкою Google. Також вони відмовляються від багатоформатного кодека від Samsung і натомість буде задіяно кодек, який підтримує ей ві один, ві пі дев'ять, хевк і ейч двісті шістдесят чотири. Тому є великі шанси на те, що нові тензори вже не будуть ховати свою відсталість за словами про залізо неважливе. І те, що воно важливе, доводить днями презентований Pixel дев'ять a. Новий зовнішній вигляд, Tensor джі чотири, вісім гігабайт оперативної пам'яті та понад тридцять годин автономної роботи завдяки збільшеній батареї. Оновлений шість і три дюймовий дисплей з яскравістю дві тисячі сімсот ніт та адаптивність сто двадцять герц також на місці. Тобто можна за п'ятсот баксів зробити сто двадцять герц. Проте усі фанати були здивовані, що після презентації не те, що не відкрились передзамовлення, а навіть не було оголошено дату їхнього старту. Через деякий час ресурс nine to five Google з'ясував, що уся справа в якості компонентів, яку Google, скоріш за все, виявили буквально от перед презентацією, адже це не схоже на сплановане рішення. Ще одним здивуванням стало те, що не всі ей ай-функції Pixel дев'ять з'являться на дев'ять а, незважаючи на такий же процесор, адже дев'ять а має всього вісім гігабайт оперативної пам'яті, а для повних можливостей потрібно щонайменше дванадцять. І якщо великі пікселі використовують Gemini Nano ікс ес, то дев'ять а отримав Nano ікс ікс ес, через що Call Notes та Pixel Screenshot точно будуть недоступними на цьому пристрої.
В мережі все більше з'являються чутки щодо наступних поколінь консолей від Microsoft. Про велику консоль і те, що вона буде працювати фактично на Windows, ми з вами вже говорили в минулому випуску. Тепер настала черга портативних консолей, адже дуже дивно не бачити зацікавленість користувачів в, цим, в цих пристроях. І десь в двадцять сьомому — двадцять восьмому році на світ чекає повноцінна портативка від Xbox, проте зелені хочуть займати ринок вже зараз, тож наразі у розробці знаходиться консоль від Microsoft, яка буде зроблена стороннім виробником, і кажуть, що це наче як буде ASUS. Звісно ж, вона працюватиме на Windows, а відрізнятись від усіх інших купи таких пристроїв буде тим, що у неї буде свій ексклюзивний лончер, який буде максимально схожим на інтерфейс Xbox. І якщо згадати давню-давню презентацію Microsoft, де вони тестували режим для портативних консолей, то все стає зрозумілішим. Щодо заліза, мова йде наче як про зет два Go від ей ем ді, а ціна становитиме десь п'ятсот-шістсот доларів. Сторонню експансію планує і Valve зі своєю SteamOS. Якийсь час тому ми говорили про те, що SteamOS скоро стане повноцінно доступною для інших пристроїв, окрім Steam Deck. І, власне, це сталося. SteamOS три сім нуль Preview приносить з собою багато різних покращень, проте найголовніше – це підтримка сторонніх портативних консолей, окрім Steam Deck. Ба більше, тепер шириться ще набагато більше чуток про вихід SteamOS на П К. І мова йде про якусь іншу версію, ніж та, що зараз пропонується у Valve «Зроби свій Steam Machine». Єдине питання, що постає, як Valve впорається з відеокартами від Nvidia та драйверами до них. Цікаві події та висловлювання зараз крутяться в колі виробництва чіпів та штучного інтелекту. З одного боку, Ілон Маск на подкасті дійшов до думки, що для перемоги в битві штучних інтелектів проти Китаю Штати повинні контролювати процес вироблення чіпів, в якому зараз домінує Тайвань. І якщо Китай вторгнеться на Тайвань, власне, все, битва програна. І саме тому Штати зараз так активно намагаються повернути собі лідерство в цьому питанні. Ну, власне, тут ані додати, ані відняти, все логічно, інколи він таке каже. Щоправда, така зацікавленість Маска може бути прямим наслідком того, що він збирається придбати частинку ливарного бізнесу Intel, про що вже давно говорять в мережі усілякі експерти. З іншого боку, OpenAI формує коаліцію компаній, які звертаються до уряду С Ш А з вимогою зняти обмеження на навчання ШАІ, тобто дозволити навчати моделі на контенті та матеріалах, що захищені авторським правом, посилаючись на фактично ту ж причину. Мовляв, зараз ми виграємо, ми виграємо, точніше, перегони в ШАІ з Китаєм, проте зовсім скоро можемо програти, адже Китай не перебирає навчальними даними для своїх моделей. І в цій історії обидва рішення, м'яко кажучи, не дуже. Дозволити ШАІ навчатись взагалі на всьому – це дуже-дуже загрозлива історія. В той же час з боку С Ш А треба якось протистояти Китаю, який навряд чи буде дотримуватись таких принципів. І давайте так, якщо ми з вами закриємо збір до кінця тижня, то я якось згодом вам розповім історію про те, як ШАІ наздогнав особисто мене в дуже неприємному сенсі.
Представники бельгійської прокуратури заявили, що поліція обшукала штаб-квартиру Huawei в Брюсселі та ще в двадцяти місцях в різних провінціях країни та навіть в Португалії через підозру у активній корупції, підробці документів та відмиванні грошей. Вважається, що передбачуване хабарництво принесло користь Huawei через лобістів у Європарламенті, які впливали на рішення в Є С, які пішли на користь компанії. Що кумедно, до речі, в С Ш А зовсім нещодавно було скасовано закон, який забороняв лобізм в інших країнах. Тобто тепер в Штатах це офіційно дозволено. Ну і наостанок поговоримо про українське. Національна комісія, що здійснює регулювання електронних комунікацій, дала дозвіл компанії «Київстар» на використання технології Direct to Cell від Starlink в Україні. Нагадаю, що це послуга, завдяки якій будь-який смартфон зможе підключатись напряму до супутникової мережі, наче як до роумінгової, даючи можливість дзвонити та відправляти ес ем ес тоді, коли класичного покриття оператора просто немає. Поки що це дзвонити і ес ем ес, пізніше буде відеодзвінки і інтернет. Послуга має з'явитись наприкінці двадцять п'ятого року, проте інформації щодо вартості та доступності для інших операторів поки що немає. А ще, користуючись вашою увагою, хочу запитати. У мене ось на тест лежать останні картки від ей ем ді і Nvidia, тому пишіть коментарі, що ви хотіли побачити в їхніх тестах. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте брати участь в зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.